Житловий комплекс Гарі від «Ріел» – дім з характером встигніть обрати найкраще планування. Олюшка Скабєєва чомусь не дуже радісна і знаєте, дуже з дуже таким негативом зачитує новини про те, що блекаут тепер і в російському місці. У Білгороді завершують відновлювати електропостачання після атаки зсу на цивільний енергетичний об'єкт. За минулу добу київський режим двічі завдав удару по російському регіону. А от знаєте, чому вона така тривожна? Чому вона не радісна? Бо зазвичай ж як вона розповідає свої новини, починає кричати. Ну ви ж знаєте, ви можете подивитися це е, у моїх оглядах російської пропаганди, так як вона з таким ентузіазмом розповідає, що там сполучені штати щось на Україні не дозволили, чи дозволили? А тут коли про Білгород, новини, то Ой, Білгород відновлюється, як це так, що Україна завдала удару. Але знаєте, чому вона ось так говорить? Бо вона боїться, що прилетить тепер не лише по Білгороду, але прилетить і по Москві. І Москва так само буде у блекауті, і як каже, от той пропагандист з «Комсомольської правди, город окажеться в ватьмі? Ну тобто, що буде без світла. Тому що коли прилітає по Білгороду, Брянську чи інших прикордонних з Україною регіонах. Це чомусь, ось там тих, хто сидить у Москві, не хвилює. Вони ось максимально, що можуть просто про це сказати в ефірі, але вони далі це не обговорюють, не вмикають там місцевих кореспондентів, не вмикають якихось енергетичних експертів, щоб ті пояснили, а що ж їм робити. Не вмикають військових експертів. Можливо б, хтось би їм сказав, що варто було просто завершити цю війну і не було б ніяких обстрілів. Ні, вони про це не говорять. Вони переймаються, що справді тепер долетить до Москви і ось Слухайте, як про це говорила Скабєєва з іншим пропагандистом журавльовим. Вони е, були занепокоєні тим, що Сполучені Штати будуть давати Україні розвіддані для того, би аби ми точно були по ось цих енергетичних об'єктах у відповідь. І Скабєєва, ось е, послухайте уважно, вона там прямо зауважила, що питання в тому. Не те, що вони б'ють, а те, що куди вони тепер будуть бити, по яких містах, що нібито глибина цих ударів розширилася, і ось це її бентежить. Те, там що вони там оголосили. Трамп з приводу того, що давайте ми розвідувальні дані будемо давати, по енергосистемі будемо бити, і так далі. І всіх закликав теж саме робити своїх союзників. Давати ці інформаційні дані, тобто розвідувальні, можна подумати, що раніше вони цього не робили. Тобто ось прямо з сьогоднішнього дня вони це почали. Але Це не так. Тобто, будь-яке наведення там німецьких або англійських ракет без розвідувальних даних неможливе, і вони у них були, і є, і сьогодні це так. Але там же прописаний у цій публікації дуже важливий нюанс: мова про розширення глибини ударів. Тобто мова йде про те, що ціле спрямування стосуватиметься не тільки прикордонних районів, а й найглибшого російського тилу. і нібито на це зважилася вперше адміністрація Дональда Трампа. Адміністрація Дональда Трампа. Але щоб це зробити, потрібно дійсно спочатку їм поставити томагавки, яких дві з половиною тисячі польотне завдання можна виконувати. Ну, ось ви ж почули, що вона каже. Тепер ж питання в тому, що це стосується не лише прикордонних регіонів, бо те, що відбувалося в прикордонних з Україною областях Росії, Скабєєву не цікавить, бо вона там не живе. А от коли. Прилетить по Москві чи там по великих містах, так по Санкт-Петербургу, то звісно, це вже зовсім інша ситуація. Те, що вони обговорюють, це новину, яка з'явилася минулого тижня. Що Сполучені Штати нададуть Україні розвіддані для ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. Про це газеті The Wall Street Journal повідомили американські посадовці. Нібито Трамп нещодавно підписав дозвіл для розвідслужб і Пентагону допомагати Києву в пров... Ведені таких ударів за словами джерел Вашингтон також просить союзників по НАТО надати аналогічну підтримку. Йдеться в статті водночас, поки американські чиновники чекають письмових вказівок Білого Дому, перш ніж передавати необхідну інформацію, нібито, щоб поки. Точно їх даних немає, але от вони чекають, чи справді почнуть допомагати Україні. Це перший випадок, коли адміністрація Трампа надасть сприяння українським ударам далекобійними ракетами по енергетичних об'єктах у глибині території Росії. Пише змі із посиланням на американського чиновника з Білого Дому у цьому контексті. Wall Street Journal нагадує, що раніше. Пентагон запровадив обов'язкове погодження кожного застосування ракет атакам з Росії. Ну, от, до прикладу, ми хотіли бити цими далекобійними ракетами, але нам потрібно було спочатку отримати дозвіл. А зараз ось такий дозвіл нам вже дали, і нібито дадучий розвіддані, щоб ми били точно. Також адміністрація Трампа розглядає можливість передати Києву потужні озброєння, які дозволять вражати більше цілей на території РФ, а саме Томагавки, Баракут, інші американські ракети наземного і повітряного базування. І ось тому на Росії на болотах так занепокоєні, що Сполучені Штати не просто передадуть Україні якусь зброю, а ще й дозволять бити цією зброєю по територію РФ і ще й будуть наводити ці ракети, щоб вони били точно в ціль, і відповідно, щоб не гинули мирні жителі. Бо ми ж бачимо: так як Україна атакує Російську Федерацію, то чомусь вони не повідомляють про. 20-30 загиблих знищений будинок вщент, так як це відбувається в Україні, тому що зазвичай Росія прицільно вбиває цивільних Україна. Такого не робить, і сполучені штати ще й хочуть нам зараз допомогти, щоб ми вже точно точно атакували ті об'єкти, які потрібно, і щоб вони. Щоб виводили з ладу не просто десь там е, по даху, наприклад, вдарив дрон, а щоб от як ракета прилетіла, щоб більше той НПЗ ніколи і не запрацював. Я вам нагадую про збір і прошу вас, будь ласка, підтримати наші сили оборони та безпеки а безпосередньо підрозділ Фенікс, який діє у складі бригади помста Державної прикордонної служби України. Наші хлопці та дівчата продовжують вибивати окупантів із нашої землі. Дронами безпосередньо і їм потрібна автівка для того, аби безперешкодно виконувати свої завдання на передовій. Авто потрібно для того, щоб і відповідно пересуватися так по позиціях, але так само і підвозити ті самі дрони, чи то інші потрібні потрібну зброю чи можливо навіть провізію, яка також потрібна. Хлопцям та дівчатам на передовій нашим героям, нашим військовослужбовцям. Тому давайте ми зробимо з вами донат. Всі, ті, хто сьогодні ще не донатив, у вас є можливість зробити це прямо зараз. Скануйте QR-код, переходьте за посиланням, донатьте будь-яку суму, яка є комфортною для вас. Це може бути 5 гривень, це може бути 10, може бути 100, а може бути для когось комфортною і тисяча. Кожна ваша гривня вона є важливою і це. Наближає, по перше, закриття так цього збору, тому що я нагадаю, що вже ми зібрали трохи більше ніж 440 тисяч. Це дуже е, суттєва сума. Дякую всім, хто долучився, але нам потрібно ще, бо потрібно 590, щоб е, ця автівка вже відправилася на продову, щоб ми могли її придбати і е, передати нашим воїнам. Всі звіти обов'язково будуть, тому за це не приймайтеся. Ну і нагадую, що ми розігруємо. iPhone. Раптом хтось хотів собі 16-й айфон на 256 гігабайт, У вас є можливість його виграти, але потрібно задонатити 200 гривень або ж більше. Долучайтеся: 200 гривень один шанс на перемогу. Відповідно, 400 гривень це вже два шанси, 603 і так далі. Чим більше більша сума вашого донату, тим більше можливостей виграти цей айфон. Якщо у вас немає, немає способу або немає зараз можливості фінансової задонатити. Ви завжди можете поділитися цим QR-кодом або посиланням на банку зі своїми друзями та знайомими. Це дуже важливо підтримувати наших бійців. Вони просять в прямих ефірах про допомогу. Ми їх вмикаємо, щоб вони розповідали так і ситуацію на фронті. Але мені здається, це вже знаєте, має бути для нас не просто щоб ми там прохали. Це має бути таким повсякденним, як і умовно почистити зуби, коли ти прокинувся. Дякуєш. Богу дякуєш збройним силам, силам оборони за те, що ми живі, тому обов'язково допомагайте.